Лікарю, щось моїй Галі знову зле.
А що, п'явки не допомагають?
Ні, ледве три з'їла і більше не може. Чоловік купив дружині кілька трусиків однакового кольору.
А чому це ти взяв мені труси всі однакового кольору? Люди ж можуть подумати, що я їх не міняю.
<coughs> Які люди?
Ой.
Підходжу до автостоянки і очам своїм не вірю. Блондинка заливає мастило у двигун. Йой, підходжу ближче. А ні, все гаразд. Заливає в бачок омивача. <laughs> А тебе не засмучує той факт, що всі твої знайомі вже давно одружені? Ой-ой, засмучує. Але я не знаю, як їм допомогти. Мама кричить синові з балкону.
Міша, додому!
Ну, мам, я ще чуть-чуть.
Так, ну добре, ще по чуть-чуть і додому. Ой, а ми вдома ремонт затіяли.
А з чого почали?
З бійки.
Щоб хоч якось привернути до себе увагу чоловіка, який полюбляє випити, Галя купила у секшопі костюм чекушки. Ой, а ми представники найдревнішої професії. Спимо за гроші. <laughs> Ха-ха-ха, то ви путани?
Та ти що, дурбецело?
Сторожі ми. Якщо жінка сказала, що пісюльки на машині засмітилися і не пісяють на скло, значить, жіночці треба допомогти, а не стояти і реготати, як коняка. Як дізнатися, коли блондинка говорить дурниці? <laughs> А у неї губи починають ворушитися. <laughs> Почуття, коли тебе вночі обіймають і крізь сон притягують до себе, невимовні. Ага, особливо коли живеш один. Взагалі обіцятися можна.